Служба безпеки зібрала доказову базу на ще трьох зрадників, які переховуються від правосуддя на тимчасово окупованій частині півдня та сходу України. Це депутат від партії кремлівського диктатора Путіна та бойовики, що захоплювали Соледар та Сєвєродонецьк. Їм повідомлено заочні підозри. Один із зловмисників – мешканець лівобережжя Херсонщини, який приєднався до кремлівської партії «Єдина Росія» та брав участь у плебісциті Кремля щодо приєднання південного регіону до складу Російської Федерації. Встановлено, що він особисто надавав допомогу представникам окупаційної влади, забезпечував розміщення особового складу Збройних сил Російської Федерації у домівках громадян України, які виїхали з окупованої території. Ще двома зрадниками виявилися мешканці Луганщини, які ще до початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації добровільно приєдналися до лав терористичної організації ел ен ер. Там зловмисники брали участь у бойових діях проти сил антитерористичної операції на сході України.
Після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року вони приєднались до підрозділів Збройних сил Російської Федерації і нині воюють проти сил оборони. На підставі зібраних доказів слідчі ес бе у повідомили усім трьом фігурантам заочно про підозри за низкою статей Кримінального кодексу України. Наразі тривають комплексні заходи для встановлення місцезнаходження зловмисників та притягнення їх до відповідальності.